Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – рівняння. Ми знаємо, що таке рівняння, і знаємо основні правила розв'язування рівнянь. Ми вміємо розв'язувати найпростіші рівняння. Сьогодні на відеоуроці ми навчимося розв'язувати більш складні рівняння. Приклади таких рівнянь ви бачите записані зараз на екрані. Наше завдання – навчитися розв'язувати складні рівняння. Почнемо з повторення. Необхідно пам'ятати основні правила для розв'язування рівнянь. Згадаємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Наприклад, чотирнадцять додати х дорівнює п'ятдесят вісім, в цьому рівнянні невідомий доданок. Щоб його знайти, ми від суми п'ятдесят вісім віднімаємо відомий доданок чотирнадцять, одержуємо х дорівнює сорок чотири. Наступне правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Наприклад, х відняти дванадцять дорівнює тридцять сім, невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, до різниці тридцять сім додаємо від'ємник дванадцять, результат х дорівнює сорок дев'ять. Наступне правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Наприклад, сорок два відняти х дорівнює вісімнадцять, невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, від зменшуваного сорок два віднімаємо різницю вісімнадцять, результат х дорівнює двадцять чотири. Наступні правила. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Наприклад, сім помножити на х дорівнює п'ятдесят шість, у рівнянні невідомий множник. Щоб його знайти, ми добуток п'ятдесят шість ділимо на відомий множник сім, результат х дорівнює вісім. Наступне правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Наприклад, х поділити на п'ять дорівнює дев'ять. В цьому рівнянні невідоме ділене, щоб його знайти, ми частку дев'ять множимо на дільник п'ять, результат х дорівнює сорок п'ять. Наступне правило, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Наприклад, тридцять шість поділити на х дорівнює дев'ять, щоб знайти х, ми тридцять шість ділимо на дев'ять, адже невідомий дільник, і одержимо результат х дорівнює чотири. Застосовуючи ці правила, ми будемо розв'язувати і більш складні рівняння. Розглянемо приклад один. Розв'язати рівняння х плюс двадцять сім, а потім відняти тридцять п'ять дорівнює шістдесят два. У цьому рівнянні вираз х плюс двадцять сім – це невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці шістдесят два додати від'ємник тридцять п'ять. Отже, невідоме зменшуване х плюс двадцять сім, цей вираз, дорівнює шістдесят два додати тридцять п'ять. Виконаємо дії і одержимо х додати двадцять сім дорівнює дев'яносто сім.
В цьому рівнянні уже буде невідомий доданок. Тобто ми застосуємо ще одне правило для знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює дев'яносто сім відняти двадцять сім. Виконавши дію, одержимо результат х дорівнює сімдесят. Це і буде корінь заданого рівняння. Розглянемо наступний приклад. тридцять шість поділити на вираз х відняти вісімнадцять дорівнює три. Визначаємо, що є невідомим в заданому рівнянні. Невідомим буде дільник, вираз х мінус вісімнадцять – це невідомий дільник. Правило, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене тридцять шість поділити на частку три. Що ми і зробимо? Х відняти вісімнадцять дорівнює тридцять шість поділити на три. Одержуємо х відняти вісімнадцять дорівнює дванадцять. Отже, ми з вами <clears throat> тепер одержали простіше рівняння, і у нас буде невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, я вибачаюсь, у мене з'явилася помічниця, яка також хоче розв'язувати рівняння. Продовжуємо. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Що ми і зробимо? дванадцять додати вісімнадцять, отже, х дорівнює тридцять. Це і буде коренем заданого рівняння. Відповідь тридцять. Наступний приклад розв'язуємо. чотири помножити на п'ять ікс дорівнює шістдесят. В цьому рівнянні ми можемо спростити ліву частину рівняння, пригадавши властивості множення. А саме, ми можемо спростити ліву частину рівняння таким чином: чотири помножимо на п'ять, це буде двадцять, і результат буде двадцять ікс. Одержуємо двадцять ікс дорівнює шістдесят. В цьому рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток шістдесят ділимо на відомий множник двадцять і одержимо результат х дорівнює три. Відповідь: коренем заданого рівняння є число три. Розглянемо наступний приклад чотири. Умова: чотири ікс додати вісім ікс дорівнює тридцять шість. У заданому рівнянні ми можемо спростити ліву частину рівняння, використовуючи розподільну властивість множення. А саме, помітивши спільний множник х у лівій частині рівняння, ми можемо винести його за дужки. Одержимо х помножити в дужках чотири додати вісім і дорівнює тридцять шість.
Виконаємо дії в дужках чотири додати вісім дорівнює дванадцять. Враховуючи, що число зазвичай ми пишемо наперед, одержуємо дванадцять ікс дорівнює тридцять шість. Ми одержали простеньке рівняння, в ньому невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток будемо ділити на відомий множник. Отже, х дорівнює тридцять шість поділити на дванадцять, х дорівнює три. Це і буде коренем заданого рівняння. Таким чином, на прикладах ми з'ясували, як будемо розв'язувати більш складні рівняння. Тепер будемо працювати з підручником. Розглянемо номер чотириста дев'яносто шість, перше, третє та п'яте рівняння. Отже, перше рівняння. Умова. В дужках х додати чотириста дев'яносто два, закрили дужки, відняти сімсот дев'яносто вісім дорівнює вісімсот тридцять дев'ять. В цьому рівнянні невідоме зменшуване. Це буде вираз х плюс чотириста дев'яносто два, це невідоме зменшуване. І ми згадуємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці вісімсот тридцять дев'ять додати від'ємник сімсот дев'яносто вісім. Тепер ми будемо знаходити невідоме зменшуване х плюс чотириста дев'яносто два зліва я залишаю, а справа будемо виконувати вказані дії. Отже, нам необхідно вісімсот тридцять дев'ять додати сімсот дев'яносто вісім, будемо додавати в стовпчик поруч. Додаємо дев'ять додати вісім – сімнадцять, сім пишемо один, пам'ятаємо, три додати дев'ять – дванадцять та один – тринадцять, три пишемо один, пам'ятаємо, вісім додати сім – п'ятнадцять та один – шістнадцять. Отже, одержали результат тисяча шістсот тридцять сім. Тепер ми одержали простеньке рівняння. Х плюс чотириста дев'яносто два дорівнює тисяча шістсот тридцять сім. У цьому рівнянні вже буде невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми тисяча шістсот тридцять сім відняти відомий доданок чотириста дев'яносто два. Ці дії ми також виконуємо поруч. тисяча шістсот тридцять сім, від цього числа віднімаємо чотириста дев'яносто два. Починаємо віднімати. сім відняти два буде п'ять, три відняти дев'ять не можемо, позичаємо, тринадцять відняти дев'ять буде чотири, тут уже не шість залишилось, а п'ять, адже ми позичали, п'ять відняти чотири буде один, одиничку зносимо. Отже, одержимо х дорівнює тисяча сто сорок п'ять. Це і буде корінь заданого рівняння. Я підкреслила цей корінь, ви можете записати відповідь х дорівнює тисяча сто сорок п'ять. Розглянемо наступне рівняння, третє.
Умова. В дужках х відняти сімсот дев'яносто два, закриваємо дужки, додати двісті дев'яносто сім дорівнює тисяча триста дев'яносто два. Розглянувши уважно умову, ми розуміємо, що невідомий перший доданок, вираз, той, що стоїть в дужках х відняти сімсот дев'яносто два, це невідомий перший доданок, адже далі ми бачимо дію додавання. Таким чином, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми тисяча триста дев'яносто два відняти відомий доданок двісті дев'яносто сім. Дії будемо виконувати поруч у стовпчик тисяча триста дев'яносто два відняти двісті дев'яносто сім. Починаємо віднімати. два відняти сім не можемо, позичаємо. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. Тут уже не дев'ять залишилось, а вісім. вісім відняти дев'ять не можемо, позичаємо. вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює дев'ять. Тут уже не три залишилося, а два. два відняти два – нуль, одиничку зносимо. Отже, х відняти сімсот дев'яносто два буде дорівнювати тисяча дев'яносто п'ять. Ми одержали простіше рівняння, і в цьому рівнянні буде невідоме зменшуване, адже ми бачимо в умові х мінус сімсот дев'яносто два дію віднімання. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці тисяча дев'яносто п'ять додати від'ємник сімсот дев'яносто два. Виконуємо дії поруч. тисяча дев'яносто п'ять треба додати сімсот дев'яносто два. Додаємо. п'ять додати два буде сім, дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо, нуль додати сім, сім та один – вісім, одиничку зносимо. Отже, х дорівнює тисяча вісімсот вісімдесят сім. Це і є корінь заданого рівняння, я його підкреслила, ви записуєте відповідь тисяча вісімсот вісімдесят сім. Розглянемо тепер рівняння п'ять. Починаємо з умови дев'ятсот сімдесят три відняти в дужках триста сорок три додати х, закрили дужки, дорівнює двісті дев'яносто сім. Розглянемо уважно умову і, розуміючи, що маємо дію віднімання, у дужках буде стояти невідомий від'ємник. Отже, я цей невідомий від'ємник записую і згадую правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного дев'ятсот сімдесят три відняти різницю двісті дев'яносто сім, що ми зараз і зробимо в стовпчик. дев'ятсот сімдесят три Треба відняти двісті дев'яносто сім. Починаємо віднімання. три відняти сім не можемо, позичаємо. тринадцять відняти сім буде шість. Тут уже не сім залишилося, а шість, адже ми позичали. шість відняти дев'ять не можемо, ще позичаємо. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. Тут уже не дев'ять залишилось, а вісім. вісім відняти два дорівнює шість. Отже, триста сорок три додати х буде дорівнювати шістсот сімдесят шість. Ми прийшли до простішого рівняння. У ньому ми бачимо дію додавання, отже, невідомим буде другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми шістсот сімдесят шість відняти відомий доданок триста сорок три. Що ми зараз і зробимо в стовпчик. шістсот сімдесят шість відняти триста сорок три, віднімаємо. шість відняти три буде три, сім відняти чотири буде три, шість відняти три буде також три. Х дорівнює триста тридцять три. Я підкреслюю, це і буде наша відповідь. Ви запишіть відповідь триста тридцять три. Розглянемо наступний номер п'ятсот. В цьому номері у нас рівняння трошки іншого виду, і ми пригадаємо, яким способом будемо розв'язувати. Отже, починаємо з умови. Перше рівняння. п'ятнадцять ікс додати дванадцять ікс додати сім дорівнює сто шістдесят дев'ять. Згадуємо розподільну властивість множення, а саме, давайте помітимо, що п'ятнадцять ікс додати дванадцять ікс мають спільний множник х. Х як спільний множник ми можемо винести за дужки, і в дужках залишиться п'ятнадцять додати дванадцять, закрили дужку. Далі продовжуємо за умовою плюс сім, ми продовжуємо записувати і дорівнює сто шістдесят дев'ять. Виконуємо дії в дужках. п'ятнадцять додати дванадцять дорівнює двадцять сім, тобто ми одержуємо х помножити на двадцять сім, а враховуючи, що число треба писати на початку, ми одержимо двадцять сім ікс, продовжуємо додати сім і дорівнює сто шістдесят дев'ять. Ми прийшли вже до більш простішого рівняння. Бачимо, в лівій частині у нас є дія додавання, тому невідомим у нас буде перший доданок, я його зараз підкреслила. Щоб знайти невідомий доданок, я записую цей невідомий доданок, треба від суми сто шістдесят дев'ять відняти відомий доданок сім. Виконуємо дії сто шістдесят дев'ять відняти сім дорівнює сто шістдесят два. Отже, двадцять сім ікс дорівнює сто шістдесят два.
В цьому рівнянні вже буде невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток сто шістдесят два поділити на відомий множник двадцять сім. Що ми зараз і будемо робити? Будемо виконувати дію куточком. Отже, сто шістдесят два треба поділити на двадцять сім. Будемо підбирати, скільки разів число двадцять сім поміститься в числі сто шістдесят два. Таким чином, ми ще й враховуємо, що в кінці у нас число сто шістдесят два закінчується двійкою. Отже, спробуємо по шість взяти, адже шість помножити на сім буде сорок два, два пишемо чотири, пам'ятаємо. шість помножити на два буде дванадцять і додати чотири – шістнадцять. Тобто ми виконали множення куточком, х дорівнює шість, ми з вами одержали як результат. Відповідь х дорівнює шість. В цьому рівнянні на початку ми застосували розподільну властивість множення, і в другому завданні ми також нею скористаємося. Отже, тепер рівняння номер два. Починаємо з умови. п'ятнадцять ігрек додати y, відняти десять ігрек, відняти тринадцять дорівнює сто тридцять один. У лівій частині рівняння ми помічаємо, що у виразі п'ятнадцять ігрек додати y, відняти десять ігрек буде спільний множник y, однаковий спільний множник. Ми його виносимо за дужки, скориставшися розподільною властивістю множення. В дужках залишиться п'ятнадцять, додати один та відняти десять. Нагадую, що якщо в нас в умові y, то ми можемо записувати це як одиничка помножити на y, але в математиці коефіцієнт одиничка не прийнято писати. Але ми розуміємо, що ця одиничка біля y стоїть. І тому, коли ми винесли y за дужки, в дужках у нас залишається п'ятнадцять від першого плюс одиничка від другого відняти десять від третього. Далі продовжуємо за умовою відняти тринадцять дорівнює сто тридцять один. Виконуємо дії в дужках. п'ятнадцять додати один – шістнадцять, шістнадцять відняти десять дорівнює шість. Y помножити на шість ми одержали. Використаємо з вами переставну властивість множення, число повинні писати на початку шість ігрек. Продовжую мінус тринадцять дорівнює сто тридцять один. В цьому рівнянні вже буде невідомим зменшуване шість ігрек, це невідоме зменшуване, адже ми бачимо дію віднімання. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці сто тридцять один додати від'ємник тринадцять. І одержимо, що шість ігрек буде дорівнювати сто сорок чотири. Виконали дії в правій частині. Щоб знайти y, а це у нас буде невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток сто сорок чотири поділити на шість. Що ми з вами зараз і зробимо куточком. сто сорок чотири поділити на шість. Починаємо ділення. чотирнадцять беремо поділити на шість буде по два, два на шість – дванадцять, чотирнадцять відняти дванадцять буде два, зносимо чотири. двадцять чотири поділити на шість буде чотири, шість на чотири – двадцять чотири. Ділення закінчили, відповідь y дорівнює двадцять чотири. Таким чином, в цьому завданні ми використовували розподільну властивість множення, а потім використали два правила розв'язування рівнянь. Зверніть увагу, послідовно ми це робили. Розглянемо номер п'ятсот один, перше, третє та п'яте рівняння. Почнемо з умови першого завдання, першого рівняння. Х додати двадцять шість, закрили дужку, помножити на дванадцять, дорівнює триста шістдесят. В цьому рівнянні вираз, що стоїть у дужках х плюс двадцять шість, це є невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток триста шістдесят поділити на відомий множник дванадцять. Отже, наш невідомий множник х плюс двадцять шість буде дорівнювати триста шістдесят поділити на дванадцять дорівнює тридцять. Ми прийшли до простого рівняння, в ньому невідомий перший доданок х. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми тридцять відняти відомий доданок двадцять шість, отже, х буде дорівнювати чотири. Це я підкреслюю корінь заданого рівняння, ви можете записати відповідь чотири. Розглянемо тепер третє рівняння з номера п'ятсот один. Умова сто тридцять два відняти х, закрили дужку, поділити на чотири дорівнює двадцять три. В цьому рівнянні ми бачимо зліва дія ділення і вираз, що стоїть у дужках, а саме сто тридцять два відняти х, це невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку двадцять три помножити на дільник чотири. Отже, ми будемо виконувати дію множення двадцять три помножити на чотири, чотири на три – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, чотири на два – вісім та один буде дев'ять. Таким чином ми одержали сто тридцять два відняти х дорівнює дев'яносто два. Ми одержали простіше рівняння. В цьому рівнянні невідомий від'ємник. Ось я його підкреслюю. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного сто тридцять два відняти різницю дев'яносто два. Ми можемо виконати тепер дії в правій частині і одержати відповідь х дорівнює сорок. Таким чином ми знайшли корінь заданого рівняння. Записуйте відповідь сорок.
Розглянемо п'яте завдання, п'яте рівняння. Починаємо з умови п'ять помножити в дужках два ікс додати двадцять сім, закрили дужку, дорівнює чотириста п'ять. В цьому рівнянні ми згадаємо, що між числом і дужкою не прийнято писати знак множення, але ми розуміємо, що він тут повинен стояти. Тобто вираз у дужках два ікс плюс двадцять сім – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток чотириста п'ять поділити на відомий множник п'ять. Отже, наш невідомий множник двадцять ікс, два ікс, вибачаюсь, плюс двадцять сім буде дорівнювати чотириста п'ять поділити на п'ять дорівнює вісімдесят один. В цьому рівнянні буде невідомий перший доданок, ось я його підкреслюю. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми вісімдесят один відняти відомий доданок двадцять сім. Ми виконаємо дії в правій частині. Отже, вісімдесят один відняти двадцять сім можна виконати усно, можемо виконати в стовпчик, що ми зараз з вами і зробимо. один відняти сім не віднімається, позичаємо. одинадцять відняти сім дорівнює чотири, тут уже не вісім, а сім. сім відняти два дорівнює п'ять, результат буде п'ятдесят чотири. В цьому рівнянні, яке ми ще одержали, буде невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток п'ятдесят чотири поділити на відомий множник два. п'ятдесят чотири поділити на два дорівнює двадцять сім, отже, х дорівнює двадцять сім – це і є коренем заданого рівняння. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчились розв'язувати більш складні рівняння, для розв'язування яких ми застосовували декілька правил одночасно. Таким чином, вдома спробуєте виконати схожі рівняння. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!